Сергію Леонідовичу, ви кіноман по неволі. Дружина цього року член журі, а ви поруч. Вам доводиться дивитися все те кіно, яке по роботі має дивитися дружина.
Ну, не зовсім. Я і окремо без дружини полюбляю кіно.
Цього літа ми з вами спілкувалися спочатку на Одеському кінофестивалі, потім ви полетіли відпочивати на Ібіцу і зрештою потім опинилися на дні народження колишнього президента України Леоніда Кучми. Були там один. Чому без дружини?
Тому що дружина якраз в цей час була з дітьми. Ми не дуже полюбляємо залишати дітей одних, тому якщо є можливість, тоді у мене там відпочивала якраз донька з онучкою, тому я заїхав до неї, побув з нею, а після цього заїхав і до президента.
Зовсім нещодавно ми спілкувалися з вашою дружиною Вікторією. Вона прийшла на показ на Український тиждень моди з донькою. Донька дуже на вас схожа. Ви підтримуєте те, що Вікторія почала виводити на світські заходи ваших, власне, спільних дітей?
Чесно кажучи, не дуже. Показ мод – це трошки для більш дорослих. Вона ще знаходиться на них стільки, скільки забажає. Зараз ще, мені здається, трошки рановато. Але вони це вирішили без мене. Це був такий жіночий колектив. <laughs> Вони самі вирішили, мене не питали. Я дізнався вже після.